Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. У пошуках бомби терористи готують провокацію і просять псевдодокази в Москви. Не здамся без бою. Арсеній Яценюк розповів, як вирішити питання з газом. Генеральне прибирання з милом та віниками активісти прийшли очистити парламент. Полум'я висотою 200 метрів піднялося над землею. На Полтавщині підірвався газопровід Уренгой Помари Ужгород. Вибух стався близько третьої години дня. Через полум'я та високу температуру підійти до вогнища було неможливо. Рятувальники кажуть, аварія сталася через розгерметизацію, а ось місцеві жителі підозрюють, що це міг бути теракт. Наразі на місці аварії працюють 11 одиниць техніки та півсотні рятувальників. Населені пункти від газопостачання відключати не довелося. Терористи обстріляли українських прикордонників. Близько другої ночі бойовики відкрили вогонь з 8 мінометів по табору прикордонників та військових. Обстріл вівся в районі населеного пункту Олексіївське Луганської області. Три десятки українських силовиків отримали поранення. Вертольотом евакуювали прикордонника з пораненням середньої важкості та військовослужбовця Збройних сил України з важким пораненням.
Вогонь вівся прицільно та коригувався спеціально навченими бойовиками. В епіцентрі обстрілу опинилися найбільш важливі об'єкти табору. Зайнявши кругову оборону, прикордонники спільно з підрозділами Збройних сил України вступили в бій, після чого бойовики відступили.
Боєприпаси, які зберігалися на блокпосту в Олексіївському, здетонували внаслідок обстрілу з гранатомета. Про це повідомляє група «Інформаційний спротив». Загалом же минулої ночі в зоні проведення АТО зафіксовано кілька нападів терористичних груп на українських силовиків. Зокрема, вночі бойовики напали на блокпост сил АТО в районі повороту на Красний Лиман і Слов'янськ. У відповідь українські військові відкрили вогонь. Втрат серед військовослужбовців немає. У Міністерстві оборони України повідомляють, ситуація в районі проведення АТО залишається динамічною. Центрами напруження є міста Слов'янськ та Станично-Луганське. За допомогою закордонних фахівців бойовики встановлюють там радіокеровані вибухові пристрої. За оперативною інформацією Міноборони відзначається збільшення кількості важкого озброєння у Сніжному та значна кількість бойовиків зосереджена в Ямполі. А от в районі населеного пункту Соболівка відбувся напад на колону військової техніки. Українські військові його рішуче відбили, втрат серед українських воєнних немає.
Від терористів звільнено місто Щастя на Луганщині. Окупантам вдало протидіяли 50 бійців батальйону «Айдар». Півсотні українських добровольців знешкодили терористичну групу, яка називає себе «дев'ятою ротою». Як відомо, серед українських бійців втрат немає, а от серед сепаратистів п'ятеро вбитих. Наразі у місті Щастя запроваджено комендатуру, там не працює жодна з міських служб, а також чиниться беззаконня та мародерство. Під Луганськом загинув журналіст телеканалу «Росія» Ігор Корнелюк. Про це заявив у вівторок головний лікар Луганської обласної лікарні Федір Соляник. Про це пишуть РІА Новості. Важке поранення отримав журналіст під час мінометного обстрілу селища Мирний під Луганськом. За словами очевидця обстрілу, міна розірвалася поруч із групою журналістів. Помер російський журналіст на операційному столі. Оператор же телекомпанії не постраждав. Співчуття рідним загиблого журналіста з Росії висловив очільник українського МЗС Андрій Дещиця. Потоки зброї та найманців з Росії стали щільнішими. Як повідомляє координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук, російські підрозділи перекидають на кордоні на північ від КПП Довжанського. За його словами, повертається колишня загроза повномасштабного вторгнення армії Росії. На даний час ситуація на кордоні з Російською Федерацією напружена. Уздовж східних кордонів України зосереджені російські війська.
Навпроти Донецької області близько 6,5 тисяч особового складу, навпроти Луганської та Харківської областей понад 4100, навпроти Сумської та Чернігівської областей більше 2,5 тисяч. На території Ростовської області Російської Федерації зафіксовані диверсійно-розвідувальні групи зі складу частин російського спецназу. Деякі російські військовослужбовці зі складу цих груп одягнені у форму Збройних сил України.
Тим часом так звані ополченці просять допомоги в Росії. Нібито без вторгнення військ сусідньої країни довше місяця вони не протримаються під тиском української армії.
Если Россия не примет срочных мер, реально срочных, решительных, то они добьются успеха. Поскольку несколько тысяч даже ополченцев, которые сейчас сосредоточены в районе границы, с несколькими танками, с несколькими орудиями, даже с большим количеством пулеметов и гранатометов, они все равно не смогут долго противостоять авиации, артиллерии, массе танков. То есть то, в чем противник обладает абсолютным преимуществом.
Терористи з ДНР попросили в Москви уламки фосфорної бомби. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав очільник МВС Арсен Аваков. За його словами, уламок бойовики планували використати для провокації проти України. План створення чергової картинки для російських ЗМІ викрили. Нагадаємо, російські дезінформатори раніше звинуватили Україну у використанні у Слов'янську заборонених фосфорних боєприпасів, повідомляючи про використання зброї масового ураження під Слов'янськом, ЗМІ Російської Федерації поширювали архівні відео з Іраку.
МВС України надало журналістам радіоперехоплення як доказ, що на сході України не використовувалася подібна зброя.
Слушай, так там меня сильно задалбывают за эти фосфорные бомбы. Если там кто-то у тебя есть в Славянске, попроси, пусть возьмут с этих фосфорных бомб, это скажи.
Нету, только что разговаривал Андрюх. Стрелок даже, говорит, я его в глаза никогда не видел.
Я понял, то есть это, ну ладно.
Ну, его знает, да, никто ничего не комментирует.
Ну, вдруг, да, вдруг не бздешь, надо кусок где-нибудь найти, чтобы можно было этот фосфор нашкрябать.
А, я понял.
Ну, насыпьте где-нибудь его там, я не знаю.
Консультації з російськими політиками. Один з лідерів терористів так званої ДНР Денис Пушилін заявив, що проводить консультації у Москві з метою отримання допомоги. Про це Пушилін розповів на прес-конференції у Москві. По допомогу він звернувся до помічника президента Російської Федерації Владислава Суркова, спікера Ради Федерації Валентини Матвієнко, радника президента Російської Федерації Сергія Глазьєва та лідера ЛДПР Володимира Жириновського. Пушилін наголосив, що питання про вступ ДНР до складу Російської Федерації вирішуватиметься після закінчення бойових дій. Також він повідомив, що має намір націоналізувати підприємства в Донецькій області, які не платять податки терористам. Як відомо, 2 травня Дениса Пушиліна було оголошено в розшук і за клопотанням прокуратури судом надано дозвіл на його затримання з метою розгляду питання про застосування запобіжного заходу у вигляді утримання під вартою. Покарати винних у прорахунках АТО та дати чіткі накази військовим вимагали сьогодні біля адміністрації президента. Там закликали владу евакуювати мирне населення Донбасу та перейти від антитерористичної до військової операції в регіоні. До нечисленних активістів приєднався відомий з часів Євромайдану Михайло Гаврилюк.
Багато у нас є іспроданців, які до сих пор починають здавати, продавати нашу Україну. Комусь є вигідна ця війна. Навіть у нас в Україні вони сидять на посадах таких руководящих. Ну, з часом ми узнаємо, хто це такий, і я думаю, він буде розтерзаний нашим українським народом.
Скільки місяців нам розповідали, що кордон не можна закрити. Виявляється, можна закрити. Да? Тобто, що не можна, що нема у нас коштів на те, щоб озброїти. Виявляється, є у нас кошти. Якщо ми не будемо розслідувати і карати винних, да, то це у нас буде війна продовжуватись довго і дуже багато буде жертв.
Петро Порошенко заборонив будь-яку співпрацю з Росією у військовій сфері. Про це заявив перший віце-прем'єр-міністр Віталій Ярема. Він нагадав, що раніше указом виконуючого обов'язки президента було припинено співпрацю у військовій сфері з точки зору виготовлення та поставок в Росію озброєння і зброї, а дозволялася лише співпраця з виготовленням продукції подвійного призначення. Наприклад, двигуни до вертольотів, які можуть бути використані з військовою та цивільною метою.
На засіданні Ради національної безпеки і оборони президент України категорично заборонив співпрацю у військовій сфері. І практично з цього дня ми припинили будь-яку співпрацю у сфері військово-промислового комплексу з Російською Федерацією.
Невиправдані сподівання. В перший день пленарного тижня депутати не підтримали жодного із законопроєктів, про які йшлося на погоджувальній раді. Комусь не подобалося формулювання, хтось переживав за мирних жителів, а до чогось просто не дійшли руки. Про день пленарний та його результати дивіться далі у сюжеті.
Хвилина мовчання, присяга нових депутатів і чергові суперечки. Ось так розпочався перший день пленарного тижня у парламенті. На сьогоднішнє засідання прийшли майже всі члени Кабінету міністрів. Звітував Арсеній Яценюк. Розпочав з поганої новини. Росія перекрила газ Україні. Гарна в тому, Україна це так не залишить. Відповідний позов вже направили до Стокгольмського суду. На думку прем'єра, тут питання не стільки економічне, як політичне.
На думку уряду України, газова угода є частиною російського плану по здійсненню агресії по відношенню до української держави.
Запитань прем'єру не було. Через брак часу одразу повернулися до порядку денного. Задля збереження цілісності і суверенності України депутати склали звернення до президента.
Верховна Рада України пропонує Президенту України негайно визначитися з кандидатурами на посади Голови Служби безпеки України, міністра оборони, міністра закордонних справ України, видати указ про запровадження воєнного стану на території Донецької та Луганської областей, що дозволить вжити адекватних заходів для завершення військового конфлікту.
Однак текст документу сподобався не всім, після чого лідери фракцій, врахувавши зауваження і побажання нардепів, пішли його доопрацьовувати. У той час Верховна Рада ухвалила інше звернення до Міжнародної спілки журналістів. У ньому українські парламентарі світову організацію попросили прослідкувати за діяльністю російських медійників. Яна Курченко, Артем Котасов, «Соціальна країна».
Саморозпуститися Верховній Раді сьогодні пропонували у фракції «Удар». Проте, як заявили в «Батьківщині», Конституція України не передбачає такої процедури. А ось сотні небайдужих активістів під Верховною Радою вкотре вимагали перевиборів до парламенту. Взявши з собою господарські знаряддя, активісти налаштувалися провести генеральне прибирання Ради. Парламентарям влаштували теплий прийом і нагадали, що перевибори депутатів є однією з невиконаних вимог Євромайдану.
Господарське мило та віники принесли люди до Верховної Ради. Будуть її відмітати та відмивати від нечесних депутатів. Мило та віники в руках у громадських активістів. На їхню думку, необхідно якнайшвидше позбавити нечистоплотних депутатів теплих крісел у Верховній Раді.
Мило і мітла – це такі якби атрибути. Мило для того, щоб Верховну Раду відмивати від того, що вона зараз перетворилась, а мітла, щоб вимітати тих, хто не згоден з цим.
Закінчить царювання отих у владі, хто був при Януковичу, регіоналів, комуністів, які довели державу до трагедії, до колапсу, правового розпаду.
Регіоналам та комуністам пропонують узагалі заборонити балотуватися в депутати. Дехто навіть демонстративно спалив свій партійний квиток часів СРСР.
Це я спалила свою молодість, <laughs> яку я провела бездарно в комуністичній партії. Я хочу, щоб партії цієї не було, щоб мої діти і не вспоминали про неї.
Разом із тим мітингувальники наголошують на проведенні перевиборів за новими правилами. Перш за все, вони передбачають відкриті списки. Ставлення до нинішніх депутатів відобразилось у доріжці з них самих. На роботу вони мусили прямувати по власним обличчям. Свободівця Мірошниченка натовп зустрів обуреними вигуками. Під тиском нардеп підписався під вимогою дострокових виборів, принаймні публічно.
У парламенті, я впевнений, сидить менше половини депутатів, які хочуть іти на вибори. Але з вашою підтримкою ми цей парламент все рівно змусимо піти на вибори. Там п'ята колона, яка не просто не заслуговує права бути в парламенті і представляти український народ, а заслуговує лежати на нарах.
Утім, більшість депутатів коридор ганьби оминула, як розповів Олег Ляшко.
От зараз люди стоять, поблокували входи. А ви знаєте, як вони заходять? Вони через підземний хід заходять. Бігають, як криси по підземних переходах. Ганьба!
Втім, у кулуарах, кажуть, таємними шляхами користується і сам одіозний депутат. Тим часом Верховна Рада так і не внесла до порядку денного розгляд нової редакції закону про вибори. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Наталю Королевську з ганьбою вигнали з площі під Верховною Радою. Колишній міністр соцполітики, яка перебувала на посаді з грудня 2012 по лютий 2014 року і, зокрема, відзначилася кількома непопулярними рішеннями щодо зменшення соціальних виплат, була помічена на акції незахищених верств населення Донбасу. Показовість екс-міністра не сподобалася мітингувальникам поруч. Самооборона Майдану жваво відтіснила Королевську від Ради, а на її адресу лунали нецензурні вислови. Загальний сенс їх зводився до того, щоб Королевська їхала до Росії.
Сполучені Штати Америки та Європа обговорюють нові санкції проти Росії. Про це повідомляє закордонне видання з посиланням на помічника держсекретаря Вікторію Нуланд. Як вона заявила, зараз ведеться робота над серією санкцій в енергетичному секторі, банківському секторі та у сфері оборони. А от в ООН не підтримали російську резолюцію щодо України. Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй на своєму закритому засіданні відхилила поданий Росією проект резолюції щодо ситуації в Україні. Це була вже друга спроба Росії запропонувати компромісний документ, яка в червні головує в Раді безпеки. Російські дипломати декларували намагання запобігти погіршенню гуманітарної ситуації на сході України і ескалації конфлікту між урядовими військами та озброєними сепаратистами. Посол Росії в ООН Віталій Чуркін заявив, що в проєкті враховані зауваження інших членів Ради безпеки, зокрема містяться посилання на суверенітет України, незалежність та територіальну цілісність. Постраждалі військові отримають страховки лише після завершення антитерористичної операції. Про це розповіла активістка волонтерської сотні Дана Ярова. Багато хто з поранених в ході АТО бійців потребує довготривалої дорогої реабілітації, однак не можуть скористатися коштами, які їм за законодавством має виплатити держава. Також волонтерка каже, що потребують вирішення питання кредитів, які свого часу взяли бійці АТО. Тому Верховна Рада має прийняти рішення або ввести кредитні канікули, або знижувати процентні ставки, чи частково держава має компенсувати ці кредити замість бійців. Волонтери ж сподіваються на допомогу держави.
І я без перебільшення вам можу сказати, що якби не волонтери у військовому госпіталі, у дуже багатьох людей не було би шансів вижити. Якби не фінанси, які відправляють на рахунки волонтерської сотні люди, багато солдат не мали би шансу вижити. Наприклад, позавчора привезли хлопця, який потребує лікування на суму 10 тисяч гривень в день. Ясно, що ні його батьки, ні госпіталь не може забезпечити цю суму. Цю суму забезпечують саме спонсори, саме люди, звичайні люди, які пересилають нам кошти.
Студенти з Криму зможуть обміняти свої дипломи на українські. Студенти тимчасово окупованого Криму, які не бажають отримувати диплом російського взірця, зможуть обміняти свої дипломи. Зробити це можна на території Миколаївської та Херсонської областей. Про це повідомляє Міністерство освіти та науки. Для отримання диплома українського взірця потрібно звернутися з відповідною заявою до Міносвіти України.
Знайдено в Україні. Проект під такою назвою стартує 18 червня в Києві. Створений він був за участю трійці небайдужих митців, поетеси Лали Тарапакакіної, фотографа Андрія Горба і художниці Іванки Яковиної. Вони проїдуть через всю Україну в пошуках нових місць для відпочинку. Досліджуватимуть, де можна віднайти гори, ріки, море, чистий пляж, чисту воду та смачну їжу. Всі новини будуть публікуватися на сторінці проекту у Фейсбук. Фотограф Андрій Горб розповідає, що об'їздив більше 40 країн світу, від США і Камбоджі до Англії і Швейцарії. Фотографував на замовлення Мінтуризму Ізраїлю і Грузії, але ніколи не подорожував Україною. Але ця зима багато змінила в нас, каже фотограф. З хвилюванням чекаю початку подорожі, щоб відкрити її для глядачів України. Кінець цитати. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.